п'яте грудня, четвер. Життя стало нестерпним. Олена, місто Токмак. Благослови, душе моя, Господа, і не забувай усіх його благодійств. Він рятує твоє життя від могили, коронує тебе милосердям і щедротами. Псалом сто третій, вірші другий і четвертий. Ранок двадцять четвертого лютого повністю змінив наше життя. Мене звати Олена, у мене дві доньки, я вдова. Разом з дітьми проживала в місті Токмаку Запорізької області, де в нас було повноцінне життя. Я мала стабільну роботу, власне житло, а діти відвідували навчальні заклади та розвивальні гуртки. Приблизно о п'ятій ранку двадцять четвертого лютого мене розбудили дзвінки родичів з інших міст, котрі розповідали, що їхні міста атакують російські ракети, а ворожі танки заїжджають та окуповують території. двадцять шостого лютого російські війська зайшли до нашого міста. Почалося справжнє жахіття. Вони гатили з танків та мінометів по наших військових, які намагалися чинити опір. Також загинуло чимало мирних жителів, було зруйновано багато будівель. У цей час ми з дітьми ховалися в бомбосховищі. Для дітей це був жахливий стрес, а для дорослих – відчуття безнадійності й відчаю. У місті не було електропостачання, опалення і води. Нам доводилося лягати спати вдягненими, щоб у разі чергової атаки чим швидше добігти до бомбосховища. Неможливо описати емоційний стан дітей, котрі не розуміли, що коїться, чому такі гучні звуки і чому вони, діти, повинні ночувати в холодному підвалі, а не у своїх теплих затишних ліжечках. Це тривало майже тиждень, але здавалося, що вічність. Коли в місті стало спокійніше, жителі почали виходити на мітинги з протестами, але окупанти спочатку погрожували, а потім затримували, знущалися і піддавали людей жахливим тортурам. Життя стало нестерпним, і ми вирішили виїхати з міста. Це було важке рішення, адже нам довелося покинути рідні домівки, родичів, друзів. Шлях до Запоріжжя був дуже небезпечним. Ці люди, Ці нелюди встановили багато блокпостів, де просто знущалися з людей, забираючи цінні речі. Дітей та жінок залякували, а деякі родини навіть розстрілювали. На блокпості у Василівці вони влаштували фільтраційний табір, де утримували людей з усієї Запорізької області, створивши велике скупчення. Людям доводилось чекати тижнями без їжі й води в саму спеку. Через це було багато інсультів, інфарктів та смертельних випадків. Колони формували по десять машин та пропускали через сіру зону, де часто були обстріли, і нам доводилось виходити з машини і лягати на землю.
Коли ми опинилися в Запоріжжі і нас зустрічали наші військові, неможливо описати відчуття безпеки, щастя та вдячності їм. Нас провели в безпечне місце, де ми отримали житло, їжу, необхідні речі. Але, як виявилося, залишатися в Запоріжжі було небезпечно. Російські ракети влучали в житлові будинки, гинули сім'ї з маленькими, ні в чому невинними дітьми. Мої діти пережили дуже сильний стрес та психологічні розлади. Останньою краплею стало влучання снаряду в житловий будинок на відстані близько п'ятисот метрів від нашого дому. Після цього ми приїхали до міста Кам'янки в Черкаській області, де нас зустріли як рідних, надали пристановище, їжу й усе необхідне. Завдяки цим добрим людям тепер ми потроху оговтуємось від усього пережитого жаху та разом чекаємо перемоги. З моїми дітьми проводили уроки малювання. Ми із задоволенням беремо участь у різноманітних заходах на духовну тематику, квестах для дітей. Незважаючи на складну зиму, коли часто було відсутнє світло, атмосфера теплого ставлення до нас допомогла її пережити. Сьогодні, завдяки допомозі Адра і добрих людей, ми маємо все необхідне. Дякуємо за все і чекаємо на перемогу.